Міський голова Ігор Сапожко відзначив кращих студентів Броварської громади. двадцять чотирьох претендентів обрала профільна комісія. Із них відзначили п'ятірку найкращих. П'ять кращих студентів Броварів нагородили грошовим сертифікатом. Інші учасники отримали подяки та подарунки.
Хотів би подякувати нашій молоді, подякувати за те, що вони в нас є, за те, що вони такі активні, розвивають нашу громаду і розвивають нашу державу.
Це вже п'ятий рік поспіль відзначають представників молоді.
Студент повинен мати високий бал у навчанні, більше ніж вісімдесят п'ять, вести активну громадську позицію, мати власні проекти, проявляти себе як активний студент і громадянин нашої країни.
Зібрала пакет документів та подала свою кандидатуру на відбір броварчанка, що вчиться в Києві, Марина Герасименко.
Мені зателефонували і сказали: вітаємо, ви отримали премію мера.
Дівчина радіє, що її старання та сумлінну працю оцінили за заслугами.
Мені приємно бути найкращою в громаді. Бо в мене є ціль, і я все роблю, щоб моя ціль була виконана. Треба прикладати багато зусиль у майбутньому. Я мрію стати, і я буду відомою телеведучою. І все буде добре у всіх нас.
Рівень професіоналізму кращої студентки-бандуристки Олени Немеш всі присутні змогли оцінити особисто. Олена розкриває власний секрет успіху.
Треба просто жити цією справою, яку ти любиш. І тоді, ну, в принципі, не підлаштовуватись під нагороди.
Але не заперечує, що отримати відзнаку приємно.
Якщо це потрібно людям, то значить, якби ти хочеш віддаватися ще більше.
Громадський ревізор приєднується до привітань. Бажаємо студентам не зупинятися на досягнутому та впевнено крокувати до своєї мети.